Щось мало затримався. Так, Діана Шевчук, сестри. Чи до сестри, напевно. Івана Капичук, Любочка, смачної вечері. Клює, дівчата. Ой, здається, не сильно. Клює, нічого не хоче чіплятись. Так, Тамара Козачишина. Діана, воістину воскрес, мирного вечора. Юлія Бойко. Олена Фрідріх, привіт. Діана Шевчук, сестра моя родина. Так, добре. Дякую, Діанка пише. Катерина Возна, Таня Ворона. Олена Фрідріх, Люба, доброго вечора. Доброго вечора, Любочка. Маша, дивись, не втопи телефон. Та ні, телефон не стоїть. Я ж поставила відеречко спеціально, щоб не впав штатив. Головне, щось чіпляється, водить поплавка. Ну ладно, я хоч з вами поспілкуюсь. <laughs> Може, ми на кінець все ж таки зловимо. Ще хвилин 15 посидимо. Так. Олена Фрідріх, Юлія Бойко, привіт. А, я це читала. Та якої ти біди граєшся зі мною? Або так, або вже не клюй ніяк. Може, і маленька, надто маленька, не здужає поплавка потягнути, не здужає вчепитись, а черв'ячка тягає. Може бути. Так, Юлія Бойко, Лідія Огер, доброго вечора. Лідія, Ліда, Тамара Козачишина, Оксана Андрусяк, Юлія Бойко, Діана Шевчук, Оленка Фрідріх, доброго вечора. Хай вечір вам щастя, хай вечір вам щастя і добро дарує. Хай злагода, мир і спокій в вашій хаті панує. Дякуємо. Так, Дякуємо, дякуємо, Лідія, дорогенька. Олена Фрідріх, Катруся Возна, доброго вечора. Любочка, Катя, Івана, доброго вечора вам. Тамара Козачишина. Олена Фрідріх, затишного вечора, здоров'я міцного. Оксана Андрусяк, Лідочка, вітання, здоров'я та мирного неба. Олена Фрідріх, Лідія Огер. Не клює. Лідія Огер, доброго мирного вечора, приємного спілкування, миру, добра у вашу хату. Тамара Козачишина, дівчата, ставимо вподобайки для МАРІЧКИ. Ставимо, ставимо. А ну, прожміть вподобайки, може, то в мене із-за того риба не хоче ловитись. Бігом! <laughs> Бігом, дівчатка мої дорогенькі. Дівчата і хлопці. Так, Ел поставила. А як вас звати? Напишіть, будь ласка, Ел. Може, ви писали, та я забула. Чи як би ви хотіли, щоб ми до вас звертались? Так, Діана Шевчук, Богдан, тобі сердечка. Олена Фрідріх, привіт. Ел, Тамара Козачишина, вітаю, Марічка, здоров'я і добра. Тримаємось, тримаємось. Галина до нас прийшла. Христос воскрес, Марічка. Та всім, хто в чаті. Бажаю миру, здоров'я та Божої опіки. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.